Вітаю вас, шановні глядачі. Одне з надзвичайно важливих питань – це питання, яке стосується боротьби Ірана та Ізраїля, наскільки все серйозно, наскільки серйозною та жорсткою буде відповідь Ізраїля по Ірану. Це питання є надзвичайно важливим з тієї причини, що Іран допомагає Р Ф. Якщо Ізраїль зараз буде активно бомбити Іран, то відповідно він буде бомбити не де попало, а по якихось важливих місцях, об'єктах, військових базах, об'єктах інфраструктури. Відповідно, Іран не зможе випускати нову зброю, не зможе випускати нову техніку, яку постачатиме Р Ф. І це значно може упростити життя українцям та Україні. Тому тут зв'язок дуже сильний і дуже важливий. Тому я би хотів це питання розібрати. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Пишіть, звідки ви мене до... ви дивитеся, чи добре мене видно, чи добре мене чутно, пропонуйте свої теми, ставте лайки. Добре, давайте на циганській колоді. Я хочу витягнути чотири карти. Так, з циганської колоди я витягну чотири карти, щоб подивитися це запитання. Так, добре. Потім з гральної слов'янської колоди я теж витягну чотири карти. І на таро я витягну три карти. Тобто на трьох різних колодах, різних по своєму типажу та по своєму призначенню, ми розберемо детально це запитання. Я ж кажу, для України було би дуже вигідно і дуже на руку, якби Ізраїль розбомбив Іран. Тому що Іран – це союзник Р Ф. І, відповідно, Іран постачає найбільше зброї для Р Ф. Більше, ніж будь-яка інша країна, з якою Р Ф співпрацює. Тому що все це Б П Л А, всі ці дрони і так далі по списку, це все в основному made in Iran. Добре, давайте будемо дивитися, чи буде сильні, чи будуть сильні атаки, чи будуть сильні удари по Ірану від Ізраїля. Добре, давайте ми будемо розбирати. Карта дому падає, карта сім'ї, карта родини. Падає карта ревнощів, карта сепаратизму, активізація партизанів, партизанщина, карта вдови, кладбище, вдова. Це погана карта. Ну, для України ця карта позитивна. Так, то взагалі ця карта має погане значення, але для України ця карта має досить позитивне значення. Тобто ця карта говорить про якісь смертельні небезпеки. Карта солдата, мілітаризація, військова підготовка активна Ізраїля проти Ірана. Дивимося на цій колоді, на гральній слов'янській. Вісьмірка пікова. Вісьмірка пікова – це карта закритих доріг. Це карта блокування, це карта блокади, це карта захоплення, це карта, в тому числі, агресії дуже жорсткої. Двійка червова, об'єднання та союзи. Я бачу, що в Ізраїля будуть свої союзники. Допомога. П'ятірка пікова, гроб.
Ну, це дуже погана карта. Коли випадає отакий от гробик е, на взаємовідносини і на питання, чи буде Ізраїль бомбити Іран, то я би сказав, що можливо, що Ізраїль таки буде бомбити Іран аж до гробової доски, виходить так. Тобто це може бути навіть ще жорстче, ніж у Палестині. І ще одна карта, шестірка хрестова, блискавка. Дивіться, яка цікава комбінація карт. Вісьмірка пікова блокада, двійка червова об'єднання. Невже Ізраїль хоче собі землі забрати іранські? П'ятірка пікова гроб, смертельні небезпеки і шістірка хрестова блискавка. Багато пікових карт, багато чорноти на цій колоді випадає дуже багато, надзвичайно багато. Мені на Донбас стільки чорноти не випадає, як тут. Тому я думаю, що Ізраїль не буде хіханьки-хаханьки бавитися з Іраном, а буде їх конкретно отак от гладити. Тільки не по голівці, а як пральною, ой, пральною праскою, господи. Дивимося тепер на таро. Давайте глянемо по таро. Колесо фортуни, десятий аркан, карта великих перемін, карта великих трансформацій, карта великих змін. Далі дивимося. Лицар мечів біля колеса фортуни. Лицар мечів – це карта молодого чоловіка. Мечі – це взагалі боротьба, супротив. Тобто лицар мечів – це, по суті, молодий воїн, мілітаризація, яка призведе до великих та глобальних перемін. І карта підвішеного, дванадцятий аркан, але перевернута позиція. Тобто в даному випадку ця карта, дванадцятий аркан, підвішений, карта безвихідних ситуацій, але перевернута, говорить про навпаки вихід з безвихідних ситуацій. Тобто все це гімно, вибачте за грубе слово, все, весь цей негатив, який йде від Ірану і який заважає в тому числі жити Україні, він нарешті почне розплутуватися. Цей клубок почне розплутуватися. Так що, ну, карти досить цікаві випали. Прогноз такий досить цікавий, я би сказав. Багато дуже чорноти, багато пікових карт, багато негативу. Найгірша карта випала взагалі з колоди, п'ятірка пікова гроб. Це дуже поганий знак для Ірану від Ізраїля. Тобто, відповідаючи на загальну тему всього мого прогнозу, чи буде Ізраїль бити по території Ірана і наскільки жорсткими будуть удари та атаки, я би сказав, що удари та атаки будуть максимально жорсткими та максимально небезпечними. Я би сказав, гірші, ніж в Лівані, і тим паче ще гірші, ніж в Палестині. Якось так. А взагалі я казав, що дві тисячі двадцять четвертий рік, і ви самі це знаєте прекрасно всі, тому що не тільки я про це говорю, це достеменно відомий факт, і ви всі знаєте про це, якщо читаєте достатньо інформації. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік карми. Це рік карми, ще попереду три місяця цього року, і я думаю, що ці три місяці будуть ще дуже цікаві, тому що ви в курсі того, що відбувається з відомими людьми, з мегавідомими людьми, що відбувається з територіями, що відбувається в плані політики, шоу-бізнесу і так далі і тому подібне. Все це неспроста.
Я ж кажу, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік надзвичайно сильних потужних трансформацій. Ось, оце от колесо фортуни. Колесо фортуни, яке робить свій різкий поворот. Значний та надзвичайно сильний. Добре, шановні глядачі, на цьому буду завершувати прогнозування. Це я склав, подивився питання відносин Ізраїля і Ірану. Ну, погані, погані відносини. Я думаю, що все досить і досить буде жорстко обстояти, і з Іраном Ізраїль точно панькатися не буде. Ну, ось так от. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте нові теми для ефірів, в тому числі. Буду радий бачити вас в своїх прямих прогнозах. Якщо у вас є питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Треба буде, то ще звертайтеся, я з задоволенням вам допоможу. Ну, тобто ось така от картина. Ось так от відбувається в світі зараз на даний момент, на жаль. Світ планомірно сходить з розуму. Але нічого, переживемо, виживемо і будемо сподіватися, що все буде якомога краще. Так, дякую вам усім за вашу увагу, дякую вам усім за вашу підтримку. Не забувайте, що також в прямих ефірах в Тіктоці і в Ютубі я розглядаю велику кількість важливих тем. Так що, будь ласка, доєднуйтеся. Це дуже важливо. Я буду радий бачити кожного з вас. До нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю побільше позитивних новин. Зустрінемося в нових прямих ефірах та прогнозах. До зустрічі!